Хлебом.
Хліба, помідора, да?
Хлеба.
Либо
Хто, хто, хто?
Хлеба. Хлеб. Ну скажи, що там?
котом.
Коза.
Тому, котом.
Там коза, коза.
Тому, тому.
Хорошо, хорошо. Короче, готуємо уже другий вечір. Батончик, помідорчики, сир, я забуваю, як він називається?
Камамбер.
Камамбер.
Да.
Е, Вчора брали, теж смачне, але це смачніше, це той сир, що ми купували на дачі, ми коли готували.
Папа, моя папа. Моя папа, моя папа.
Моя папа, твоя папа, да. Сир тут чесничок, тут нема. Цей сир, виходить, з этим, як воно, з
Сили там, тем, тем.
З плесенью.
плесенью. Спеції, базилік, орегано, майран, що там іще?
Тим'ян.
Тим'ян і ще
Да.
Леп, леп, леп.
якась. Ну, коротше, суміш перці, ой, перців, спецій, да, там різні вони.
Спеції.
І такі черіки, кстати, по акції були дуже класні. Акція була в магазині, получается, упаковка вообще коштує чотирнадцять злотих чи п'ятнадцять навіть. А я за чотирнадцять купив дві упаковки. Ну, це дуже класна ж знижка. Ну, то есть, чесно, ці черіки е, і взимку, і в сезон. Ну, дуже-дуже, да, дуже смачні.
Найсмачніші. Да.
Просто смакота. В духовку на п'ятнадцять хвилин можна смакувати. Отаку смакоту. Отаку смакоту.
Смакота.
Да, будемо сьогодні дивитися фільм. Вчора ми не додивилися, все впороли. Прямо тут. Прямо тут впороли на кухні. І до, до фільму ми вже не дійшли, ребят. А сьогодні будемо дивитися. Да? Будемо кіно дивитися? Хтось написав комент такий, що слава Богу, що Аміра почала ходити на горшок, що це так неудобно в памперсі. Вона, вона, вона ще і буває і в памперсі, коли вдома, але в основному конфети вже в, в горщик відкладує.
Да, отак, отак. Каже, конфеты, колбасы.
Конфети і ковбаси, да, відкладує.
Папа!
Ну так це перше, що дитині воно удобно. Е, друге, це не треба е, витрачати кошти. І третє, це вже дитинка у нас вже доросла, як написали, дуже розумна у вас дівчинка.
Да, вона розумничка.
Ой, да.
Її в садочку так хвалять постійно.
О, кричит.
Пані, пані каже, що ти молодець.
Аміра.
Туди подивися.
Ну, помаши всім. А, а люди коменти пишуть тобі? п'ятнадцять хвилин пройшло. Дуже серйозна зйомка, ребят. Ну це просто така смакота. Цей сир дуже сильно так порізав і туди встромляв чесник, тут плесень була. Сир з плесенью. Він витік, просто витік. Ну нічого, нічого. Так. Не знаю, який шмат хліба. Беремо помідорочку. Так, ти тінь робиш. Отак, ага. Отак, помідорочку. Одну.
Так, беремо помідорочку. Другу. Да?
Да.
І йди сюди, сирочок.
Ну, це не той сирочок, тобі треба було той.
Ой-ой-ой-ой-ой-ой. Нема різниці. Смакота. Ой-ой-ой-ой-ой-ой. Ребятушки, рекомендую. М. Як сир називається? Камамбер.
Камамбер, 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 не знаю.
Угу. М. Дуже смачно. Шукаємо плесень.
І часник.
І чесник, да. Блін, ну жалко виплило. Короче, кіно ми опять не подивимося, це ж ми під фільм зробили сир. Другий вечір. Ребят, бачите, що ваші зйомки, які жертви йдуть. Щоб оце вам показувати. Ой-ой-ой-ой-ой. Одевайся.
Одіватися чи а, я. <laughs>
А що, раздевайся получилось?
Да.
Да? Ммм, чесник. З помідором реально, ото як писали в коментах, Тьома з помідором. Вот так.
Соковитіше.
Да. І з плесенью отпад. Так смачно. Хочеш попробувати?
Да.
Да. Да. Оце твоя доляха, Сергіївна.
І все, і кіно.
І все, і кіно.
Чи кіна не буде?
Та вже плюс вісімнадцять подивимося і все. Що там?
Щось полетіло.
Щось заляпало, да? Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой. Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой.
З помідором краще.
Смакота.
Отак.
Одна знайома Аніна каже, що коли я кажу смакота, это, каже, чується як смак кота.
Да.
Ні, це смакот. Аня! В кіно.
Ти цей поклав, а я хочу цей попробувати.
Тетя.
Кіно каже.
Тетя, успокойтесь. Остановитесь.
Ну, зараз трошки ще. Смакота.
Смакота.
Та що таке?
Ой, боже мой. Мені бабушка казала, собачка поки не виваляє, не з'їсть.
Свиня, а не собачка.
Мене бабушка свиню не називала. Мене тільки підписники так: «А, ти що, Сергіївна, май совість. Ой-ой-ой.
Ой, ой, ой.
Короче, все, канал Мукбанг. На що ми другий канал робили, я не знаю.
М-м.
М? Огонь, да? Огонь.
Ой.
Не, ну це вже беспредельщица.
А.
Що ми не, кіно всерйоз не будемо сьогодні кіно дивитися?
Я вам так скажу. Під кіно таке не їдять. Воно з'їдається до кіна.
Семки надо брать під кіно, да?
І все, да.
Да. Херня, короче, ребят, не робіть таку херню.
Під кіно.
Під кіно, да, не робіть. Херня. Херня, і сейчас мы будем ссориться. Все, я отключаюсь, ребят. Короче, сегодня фильмы опять не дивились. С Мариком доедаем.
Помідором дуже смачно.
Да?
Смачніше.
Чем просто с сыром, да?
Так.
Бачите, Марику тоже з помідором зайшло. Назар, а тобі з помідором зайшло?
Так, дуже.
І Назару зайшло. А я так ото, бачите, клююся вже. Ой, плесень чиста. Це можна доїсти після тебе?
Угу.
Да? Дякую. М-м-м. Ну, это именно итальяно, да? М-м. Короче, фільм будемо завтра дивитися.
Ай, ладно. Угу.
Підемо іще купимо сир, да? А що ти хотів? Бери.
А хотів сказати. Десь ось так.
Малік, ну чесно скажу, оці помідори самі класні. От в Польщі, що ми куштували, да?
Так. Угу.
Реально, ребят, це в таких відерцях. Самі-самі смачні. Самі. По п'ятсот.
Ну, це не реклама.
Це реклама від щирого серця, отак.
Угу.
Чисто іменно рекомендація для наших українців, хто тут живе, хто нас дивиться, хто тягає в Україну такі, я знаю, теж на продаж люди беруть. Опа, опа, опа. А у нас, короче, сьогодні уборка, ребят.
Я тем.
І вірте, не вірте.
Я тем.
Плаття, да, вау, яке плаття.
Нет.
Бачите, вона вже сама хоче, щоб на неї увагу звернули. Дуже гарне, да? А ну покрутись, покрутись.
А хто вони на плані?
Хто Міра на плаття? А ну розкажи, повернись сюди.
Музыка.
Хто?
Музыка.
Олень.
Нагадай, олень.
Олень?
Музыка.
Все, не балуйся. А де мама? Де мама? Де мама?
Бій.
Короче, сьогодні, вірте, не вірте, нам троїм приснився приблизно один і той самий сон. Чи може так бути? Просто, ну це просто якесь чудо. Короче, сниться мені сьогодні сон, що ми вдома в Україні. Аня, іди сюди до нас. Що ми вдома в Україні, на дачі.
Е, я розказую, що мені снилось, а ви е, разом розкажете. Що ми, типа, на дачі в Україні приїхали, такі раді, почали роботу, бо там дуже багато роботи. Ну, на таких радостях, типа, ну просто, ну, то есть, не знаю, може, що постійно балакаємо про це, знаєш, і воно це такий сон. І ми щось там, ну, коротше, такий реальний сон, що я прокинувся, я прокинувся, ребят, і такий, такий реальний сон, думаю, буду далі спати.
Щоб далі дивитися, що там.
Може воно збудеться, типа, знаєш, от іменно, що, ну, типа, війни нема, люди раді такі, якась така легкість. І я потім уже прокинувся, типа, все, ну, типа, ну, сам факт, що ми, типа, дома. Дома і радість. І я розповідаю хлопцям. І хлопці почали свій сон розповідати. Це сьогодні ночі, так? Да?
Ну да. Мені сниться, що я на дачі, е, там на чердаке гуляю в Лего, і потім ми їдемо в центр і щось там робимо, і потім я, мені дуже захотілося вернутися до Польщі.
А тобі що приснилося?
Ем, у, ну, у нас був на Назаром на дачі друг, де Денис.
Угу.
Угу.
Щ- Ну, що ми приїхали до України, і там ждали Дениса.
Ага. На дачі?
Да. Но ми йому дзвонили і такі: "Ти де?" А він: "Щас прийду, щас прийду", і я просипаюся.
Ну, бачиш, всім дача снилась.
Прикинь. Всім дача снилась, да. А тобі приснилось, що ти захотів сюди назад?
Ну.
Да, приїхав, типа, і захотілось назад?
Да, я вам, а е, потім я вам кажу, можна ми сюди ще раз прийдемо? А ви такі, ні-ні-ні,
Идем, мама дасть.
А ми, типа, вже все,
ми не прийдемо.
Мама дасть,
да, не
Угу.
идем.
хочемо.
Идем, мама дасть.
Ясно. Ну, коротше, це можна сказати один і той же сон. І мені дача снилась, і, і...
Да.
Ну тобі дача іменно снилась,
Сумуєте задачі.
Ну да.
да?
Сейчас мама дасть.
А в центр де це ми їздили?
Е, е, де ще А Т Б нашого, та, біля Варуса.
А, я понял. То есть э, на цьому
Тер.
Ну да.
районі, де дача у нас. Я понял, понял.
А, на. Я думала, тера.
Ясно.
Та ні.
А Марк до Дениса дзвонив, да?
І мені дуже часто сниться сон, е, як я на дачі, і я жодного разу там не був на, якби, на кухні. Я не знаю, як це так.
У нас на кухні на дачі?
Угу.
Бо ти там не бував, там були тільки мама з папою.
Да, ми ж тільки готували там.
Ну.
Вам тільки в кімнату приносили або в бесідку їсти приносили.
Ну, ну. То тобі і не сниться кухня.
Ну ти наступний раз, коли будеш спати, підеш на кухню, подивишся, які спеції привезти туди. Поняв, що там є?
О, да.
<laughs> Що нема. Ну все, уборочку, давай, Марік, уборочку. Короче, Сергійна сьогодні просто генеральна, генеральна уборка.
Уборка. У мене закончилось оце.
Ну.
А сьогодні єдин... єдиний день. Акція один плюс один.
Акції. Ой, я не можу.
один плюс один, Тьом.
Чуєш, нам дача сниться, а тобі акції, да?
Ну, а що ти зробиш? Воно заканчується кожен день, понімаєш? Кожен день щось заканчується. Що я зроблю?
Я сильно не дихаю, бо ще буде.
Аня сьогодні і духовку, і мікроволновку, короче, не мила.
Духовку не мила. Витерла тільки скло.
А, я ж бачив, що ти це. Я думав, ти і всередині. А що там у нас всередині? Щось не так?
Да, надо мить.
Чистота.
Надо мить, вона страшна.
У нас чисто всередині.
І оце скло якесь треба зняти, бо люди писали, що його можна знімати і вимити його, да.
Да? Скло, а, між склом там, да, типа.
Да, його надо... Ні, скло можна зняти оце.
Ну, отут кришка повинна зніматися, оця.
Да, і вимити саме скло.
Вона ось отут відщолкується отак. Раз.
Ой, не надо.
І потім скло витягається.
Бо я бачила в інтернеті, як воно розбивається.
Ні, то треба просто подивитися. І... Що таке? Не балуйся, Аміра. Що, давай я тоді попилососю сьогодні.
Замовила я посилку е, з Тему. Ну, всі знають цей сайт. Це як наша Аврора, тільки онлайн. <laughs> З Тему. Замовила всяку всячину. Там і Тьомі замовила, і собі, і дітям таке, по мілочухі. І трошки сьогодні відкриємо, да, покажемо, що.
Сьогодні, сьогодні відкриємо, да?
І трошки замовила такого новорічного, якісь там прикраси, щось таке. І замовила там, сьогодні покажемо. Я не знаю, яке воно по якості. Мені сподобалась е, картинка, така типа наліпка на кришку унітаза.
Наліпка, типа.
Такий, типа, олень вилазить, такий, ну, різдвяна така, смішна. Там був Дід Мороз, всякі такі. Ета. І я замовила цього оленя. І е, вчора знайомі розповідаю, що така, оце ж, та, оце ж, кажу, не відкрила, хотіла на відео відкрити. Тож кажу, оце ж таку.
Оленя зака- замовила.
І це ж розказую, так, так хочу вже відкрити цього оленя, подивитися і наклеїти на унітаз. Кажу, унітаз вже вимила, ну, повністю ж готовий, коротше, для наліпки. Вона так дивиться на мене і каже, слухай, тільки сьогодні крутила сайт, да, каже, ну, крутила цю ж стрічку, і каже, дивлюсь на ці наліпки і думаю, боже, хто це заказує?
Тему, да?
<laughs> Мені так стало смішно. Я кажу, я.
Ти прикинь, іменно, да, людина, так ви спілкуєтесь, вона думає, хто, хто це замовляє, а тут іменно ти ще й історію таку їй.
<laughs> Да. Каже, я, я каже, ще дивлюсь, думаю, боже, хто це замовляє таке? <laughs> Кажу, я. Ну, я, звісно, вперше таке замовлення зробила, я такого не робила ще, ну, не було в мене такої наліпки ніколи ми не клеїли.
Да. Так, ми виносимо Карітас.
Карітас. О, диви, яке крісло.
Карітас. Та воно поломано. Ну гарно, покажи.
Було, було гарне.
Зблизька можеш подойти показати.
Було гарне, але зламалося.
Да, зламано.
Зламане, відкручене.
Чуєш, ну воно там трішки зламано, подлокотничок чисто.
Воно, може, і висота вже зламана. Так, Карітас Тьома викидує. Там трошки і речі, і, і це, трошки іграшок таки, що ми вже не граємося. Ого.
Ну, а кресло таке гарненьке, да?
Ага, може воно ціле, Тьом?
Все. Значить, забите може. Си...
О, треба дуже, дуже сильно.
О! Пуста, пуста.
І зараз я відкрию. Та пуста, бо їздили, їздили, собирали і речі оці.
Ага.
Бо було все недавно, ну не тут, а в іншому місті, прямо вже біля Карітаса, куча речей.
Ну.
І так довго їх не забирали.
Це позабирали все.
Блін, ну, да, таке прикольно, конечно. Кстати, я оце ж на днях показував, диванчик білий стояв.
Угу.
Ну, білий, айворі такий.
Угу.
М, Я його показав, потім через дві години ще я їздив по справах, його вже забрали.
Ну, це нормально.
І це день не вивозу був, бо ми вже знаємо, коли тут забирають. Ну, що вивозять.
А воно так жалко, знаєте, як вони вивозять? Приїжджає спеціальна така машина велика, ну як смітті, сміттєва.
Ага, сюди. Да. Да. І пресом все ламає.
І вона з пресом прям ламає все.
Да, да. І буває такі класні і дивани, і кресла.
Тобто хлопці закидують, чоловіки. Угу. Ну так перемелює все.
А, с- да, іменно не просто пресом, воно перемелює прям.
Да.
А куди його? Ти ж його не забереш. Ну, то есть, ну, от якось так. То.
То шкода іноді, коли так.
Шкода, да, бо і- іноді такі класні. Навіть оцей диван був, його трішки захімчистити самому дома можна було захімчистити.
Ну, бачиш, людям треба їсти.
Ну, провірити від клопів. <clears throat> Бо хтось писав, що, ну, типа, такі речі, типа, краще не забирати, бо і клопи можуть бути, сто відсотків можуть бути, треба перевіряти.
Угу.
Ну, я так скажу, що тут, в Польщі, коли винаймаєш житло, то ти не знаєш, звідки та мебель.
Ну да.
І ті ліжка, і, ну, то есть, е, то ти, і хто там спав до тебе, наприклад. Ну, то.
Ну, та як це не тільки в Польщі, мені здається, це да, як винаймаєш житло, то.
Да, ну, я вообще кажу, що. Да. Ось тільки побалакали, бачите, все такі подушки. Угловий диванчик такий невеликий. Це іменно, просто іменно, знаєш, не то, що...
Ой, ножку обламали вже.
ді- Да. Ось от. Дивіться, ну в нормальному стані подушки, вони не продавлені.
Ну, да, чи хімчистка треба була б.
Ну, просто люди раз на рік міняють. Це половинки, виходить. Ота подушка сюди. Вони розібрали, просто виносили, бо якби не розібрали, видно, оця частина була важка.
Ага.
І все, диви, які подушки. Блін, ну реально, ну, звісно, бач, да, рівень життя у людей, що такі меблі.
Ну, це треба хімчистити, да, я ж кажу.
У нас, кажу, є ще дивани у людей стоять ще. Та навіть у моєї бабусі вони стояли, ще ті, ті совєтські книжки оці, поняла? Ну, да, тут просто викидуть, блін, в натурі по Україні, Україні відправляли.
Да, да. Важкі такі, знаєш.
Чи... Ну жалко, да? Речі от Карітаси ж збирають, ну і меблі можна було б.
Ну, значить, не рентабельно.
Бо я ж кажу, що ми вдома купували, Е, по сім тисяч ми платили гривень за дивани, книжки нові оці, що ми на д'ялку купили на дачу.
Да, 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 да.
По сім тисяч, так це коли було? Зараз такий, мабуть, тисяч тринадцять буде коштувати. Це було три роки назад чи два? Три.
Три чи чотири.
Ні, три роки. Ну, що ціни такі, а тут отак стоїть, бери його, хімчисть.
А чого ми сидимо в машині? Бо ми їдемо купувати один плюс один. Уху!
Що один плюс один, тьотя?
Те, що було по акції. Миюче, душову мить.
А, ну так ти ж людям кажи, може вони.
Так ти, ну.
Ти, ну, один плюс один.
Ну.
Ну ми в натурі Азарови. Не.
Ні, ну я ж казала, що буду купу-, що хочу купити.
В натурі Артем Азаров.
Та ну що ти мелиш, Тьома?
О, ну що ти мелешь это в натурі, азаровская имя движуха.
Давай, поїхали вже купувати один плюс один.
Короче, вот так с Аней ходить, поняли? Один плюс один, ось все. Один плюс один, раз. Один плюс один, два. Один плюс один, три.
Ні, це сорок відсотків на другу.
Да?
Не бреши.
И хочем взять сир камамбер. Камамбер. Классику, да? Жовтий. Сьогодні будемо запікати з помідорчиками черрі. Це така смакота, ребят, ми вже показували, розказували. І сьогодні буде у нас кіно. Кіно. Воно правильно, bubble, bubble, bubble.
Bubble, bubble gum чи якесь воно, ну ми, е, тут це bubble чай.
О.
Bubble, типа там чай, і ти ті пузирьочки закидуєш.
Угу.
Це з лимоном.
Та можна взяти.
Подожди, це з лимоном, а це з чим? Це з...
Блин. Ось все якесь є. Ось все.
Давай цей.
Давай. Він вгорі є ось. О, Сергіївна, блин. Давай один такий, один такий.
Я хочу малим взяти.
А Мірі таку хімію брати не будемо.
Е... Ні, <laughs> ні, ні. Все?
Да.
Я вже побачила корзинки <laughs> на смітнику. Під'їжджаємо, а дід, дідок див-, вже дивився їх. А, вони вже поцвіли. Так і Тьома каже, ти підсвічу. Ну, не хороші вони. Я б забрала, якби були хороші. Потрескані. А так симпатичні такі, бачите? Корзиночки плетені. Тьома не хотів їхати, каже, ні, не поїдемо, зачем вони тобі надо? Коли ти їх поставиш. Вони, Тьом, там на дні трошки поцвіли. Я не буду собирати. А я кажу, та під, ну так, поняв, видно, теж овочі, може, можливо. Я кажу, та, та під овочі на кухню навіть.
Так що прям все на поцвіли, нельзя отмыть?
Ну такі, ні, не хочу я. Воно цвіль, цвіль, воно вже є цвіль.
Понял. Я понял, понял.
Ну, то. То таке буває. Буває, це так нам попалося. Буває, що, я ж кажу, ми під'їхали, вже чоловік роздивлявся їх.
Угу. Тоже побачив ці.
Підійшов, дивився, да. Ну, видно, а може подумав, куди я їх поставлю, да?
Як і я подумав.
<laughs> Як і тьо.
Це ж вона мене заставила об'їхати, да, каже, поїхали, я все одно хочу подивитися, може заберу.
Об'їхать. <laughs> Да.
Я кажу, ну, заберемо. Куди? Під що? Не знаю.
Я придумаю.
Куди поставиш? Не знаю.
Да.
У нас уже нема куди що ставити, Сергіївна.
Ні, ну коробочки це всегда надо. Воно можна щось поскладати.
Всегда. Завжди.
Ну, завжди.
Завжди.
Можна щось поскладати в них.
Ну. Я не знаю, Сергіївна, ну ти іменно, як ото, от Плюшкіна.
Плюшкін. О, ото є Плюшкін такий, що збирають, збирають. Ні, ну я все не несу зі смітника, тьо.
Да, да. Уже.
Пока.
Пока уже.
Тимчасово. Тільки що їдемо, поняли, це ж теж історія на історії. Сьогодні ж прибираю і думаю, така думка прийшла. В нас же ж окна, вікна не, не, не помиті, так і залишились ці.
Одно вікно помила.
Одне тільки вимила. Думаю, сьогодні на кухні помию вікно. Ну, що його там мить? двадцять хвилин. Зараз ці вікна ми, це не раніше я мила газетою. Ми натирали у кінці газети були, натирали, щоб блистіли вони, да.
Страшні, страшні.
То я терпіти не могла мити вікна, а зараз, да.
Свинцом натирали, да?
А зараз уже пшик-пшик, раз-два, все помите. Думаю, помию. А потім думаю, та люди з, з, з будинку напроти скажуть, боже, больна, зима на дворі, вона вікна миє, да? А тільки що їдемо, дивлюсь, в одне вікно хтось миє, інше в будинку миють.
Да, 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 да. Мужик один воно.
Да. А це ж наліпки, а це ж будуть наліпки чіплять Новий рік, там гірлянди, і всі натирають вікна, щоб чисті були, а то гірлянди видно не буде на тих вікнах грязних.
Ой, ой, нема місця. Угу.
Всі шукають місце. Знову ми виїхали і знову нема місця.
Да.